Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми понеділок, і ми розпочинаємо з вами станок, як завжди, для блоків. На 5 блоків на 6 порожнин. Я вам покажу в цьому відео все докладніше. Станок буде, скажімо так, all-inclusive, плюс клієнт попросив додатково зробити йому швабру. Тому це ми все зробимо, перевіримо цього станка, як завжди, покажемо на відео і відправимо. От. На цьому тижні ми повинні все завершити. Покажу вам все-все-все, от, окрім того, як роблю матрицю і самі порожнинки. А зараз покажу все докладніше за розмірами. Поїхали! І, до речі, друзі, це станок в нас на Тернопільщину. Руслане, Руслане, вам привіт. Станок ваш вже розпочато. Так, отже, друзі, дивіться, матриця відшліфована. Всі зварювальні шовчики почищені. От, і зараз я вам покажу, як вони виглядають. Отак вони виглядають. Значить, дивіться, тут в нас дві прорізі, тобто два тримача буде для наших порожнин. Давайте за розмірами. По суті, матриці всі однакові, але, значить, габаритний розмір я вам кажу. Значить, габаритний розмір 96,7. Так. Ширина наших блоків тут все як завжди, 19. Довжина наших блоків аналогічно, як завжди, 39. <clears throat> Висота нашої матриці 21. Тобто 2 см на просадку. Так, матриця готова. Ну, точніше, корпус. Зараз я її протру мастилом, для того, щоб воно нічого не налипало, не ржавіло. І будемо потроху набирати. Поїхали.
Окей, друзі, давайте дивіться по розмірам порожнин. Дивіться, маленькі дві порожнинки. Значить, розмір. Дивимося. Значить, 47. Ну і тут сантиметр, ну, десь 12 міліметрів. Але на просадку, коли дається, буде сантиметр. Значить, як ви бачите, вона під конус. Під конус. Значить, внизу 34. Довжина її 19. Так, велика порожнина. Дивіться. Значить, тут аналогічно. Аналогічно. Тобто 40, 47. От. Внизу 34. Так. З цієї сторони 122. Ну і висота 19. І внизу 104. Ну, 105 можна сказати. Так, ось такі справи. Так, далі ми з вами будемо це все діло зварювати. І потім будемо перевіряти на ось таку прижимочку, яка буде сюди входити. Зараз воно не входить, тому що воно не виставлено, але воно буде сюди входити. Так, і плюс ось така. Ось така теж буде туди входити. Все повинно бути чудово. Так, ну я потрошку буду набирати і покажу, як все наживив, я вам покажу.
Отже, люди, значить, кришечки всі зварені. Тепер саме цікаве. Тепер треба це все діло відшліфувати. Чому саме цікаве? Тому що сама важка робота. От якось так. Так. Слава Богу. Все пошліфовано. Все чудово. От якось отак. До речі, люди, оце робота 2 дні. Якось так, сьогодні вже вівторок і відео ви будете дивитись у вівторок. Так, добре, плани на завтра. Завтра окантовуємо матрицю. От, і, значить, потроху набираємо нашу прижимну пластину. От такі справи. До речі, вчора понеділок був.
Значить, забрав деталі готові на наступний станок. Це у нас на Полтавщину. От, коротше, на наступному тижні починаємо його. Я думаю, із цим станочком ми розберемося на цьому тижні. Тому все повинно бути добре. Добре, народ, на сьогодні все. Бажаю всім успіху. Спека неможлива, спина мокра. От, на дворі вітер, але дуже спекотно. Якось так. Всім успіху, всім пока. Слава Україні, слава Збройним силам і всім до завтра.